Брати, і десь видобути те слово і ним розпоряджатися так, як макляр на ринку. Але, як кажуть в театрі, то Ніна то знає краще. Об чом ето? Я не збагнув. Я не збагнув. Вже як тяжко читаю я Пагутяк, але її, я знаю, що там мусить бути упир, там мусить бути фольклор, там мусить бути міфологія, там мусить бути щось. Те, чого я знаю, що в свідомості народній це є. То, що пише Павлюк, в свідомості народній немає, та немає, немає. І я не кажу, що це... Ну, ви розумієте, я колись зачитувався Пшибишевським і собі думав, ну як можна так багато писати ні про що, як Пшибишевський. Але Пшибишевського вчився Стефаник і написав «Камінний хрест». Розумієте? Він є учень Пшибишевського, Стефаник, але він написав «Камінний хрест». А Пшибишевський написав «Ноци ідилії», які я не знаю, для чого це писано. Прекрасно читається, ну так, якби ходив я і мугикав якусь пісеньку одну за одною. Я знаю багато пісень, наприклад. Коломийок мають, знаєте, з чим би їх мугикати собі, ідучи кудись. І вони нічого не означають. Ні для кого, ні для мене, ні для того, хто би мене слухав, наприклад, якби зі мною йшла моя жінка. Вона теж би не знала, для чого це. Тому я кажу, що ти правильно зробив, що виділив у андеграунд. Ми нині мали з Ніною суперечку, що Павлюк не належить до андеграунду, що він вилучений в окрему рубрику. Але ж це, власне, є андеграунд. Бо Львів як текст, то я не хочу тобі приємно зробити, але це є Стефаник Ґасси. Це є так. Коротесенька, але вона мене вдарила. Чи у Неборака музичний Львів, чи Винничук, якого я не люблю, бо він мене образив тяжко, але його Абель, це читається.
Так.
Ну, це читається, це щось там є. І тому я кажу, що добре, що ти це все зібрав, бо це народилося у Львові. І коли книга Лева, то це правильно. Але коли ти кажеш Львів як текст, а андеграунд, то ти сам відділяєш те, що не властиво Львову. Може, я старий традиціоналіст, але, ви знаєте, стільки я, значить, Чогось модерного, я так багато написав, що там чогось модерного є чимало у моїх речах. Але вони мусять бути, перш за все, мені доступні. Я не можу дурити читача, що, мовляв, я щось скажу таке, що ти будеш думати, що я мудрий, а ти не зрозумієш. Я мушу мати контакт з читачем. Я мушу відповідати перед ним, що я його не дурю, що я переконаний в тому, я можу йому пояснити, чому я це так написав, чому в мене в манускрипті «Відьми ходять чорти», це його і чорта сховав в кишені і пішов. Тому що я пройнявся тою умовністю середньовічного фольклору. Я знаю, що так мої предки думали, що так воно є. Я так не думаю, але я так пишу. Ну, оце я що хотів сказати.
Романе,
а що, зараз, зараз, я ще про це. Але тобі дуже дякую за запрошення написати про Львів. Я ніколи не думав, я весь час пишу про Львів, про село Трач, в якому я народився, про Коломию. Це все є мій ареал, де я броджу і так далі. Але спеціально напиши про Львів. Колись мені хтось з міськради, там була така жінка, що культурою керувала, я забув її прізвище. Напишіть щось про Львів так, щоб я, значить, монтував це у якусь рекламу. Я думав, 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 думав і нічого не написав. Тому що я Львів занадто люблю і знаю, що про архітектуру Львова написано книги багато. Тими людьми, які знають, що таке архітектура. А я не архітектор. А я письменник, то значить, я міфологію взяв собі як матеріал. А писати, значить, хто ті будинки, хто де жив і так далі, то це Мельник зробив вже у своїх чотирьох книгах великих. Я не потрібен. Я собі подумав, але я знаю чотирьох людей у Львові, знав, яких нема. А вони для мене становили Львів. Я до них вперше приїхав до Львова, я з ними вперше зустрівся. Вони були моїми опікунами, вони були моїми порадниками, моїми приятелями. І це були, так мені вийшло, що це був професор Ковбос, що це був професор Старчук, що це був композитор Колеса, що це був професор Рудницький, що це була Ірина Вільде. Ну, так мені повезло.
І Яцьків.
Що?
І Яцьків.
Яськів. Ну, Яськів вже так, ну, якби він забув, він вже тоді, ну, він мав ті років, скільки я зараз, але він вже <laughs> не пам'ятав мене. Він дав мені рекомендацію в спілку, а потім, коли я йому подякував, коли я робив банкетик, то він казав: я нікому нічого не давав і вас не знаю. Ну, то таке. Але і я тут кажу, що хтось може мені закинути, що ти такий, Іваничук, ласий був до знаменитих людей. Так мені випадало.
Ясно. Ну, я сижу тут в залі.
Я не шукав їх. Так мені випадало, що я б до них потрапляв. І вони на мене впливали.
Угу. Так.
І закінчую я це. І я написав мій Львів у людях. Це все є там, невелика так, сторінок, ну, не знаю скільки. Але закінчую так, що хтось може сказати, що ти так дуже пишаєшся тим, що ти знаменитими людьми. Але я написав цілу повість, а може й роман невеликий, про єдиного приятеля, побратима, якого я мав. Я маю багато товаришів. Ну, Габор є, ну, кохана моя дружина, і маса письменників, яких я дуже люблю. Але був у мене побратим в армії, і він був швець, львівський швець, якому я дав прочитати, який я грав у шахи з кимось, він каже, що ти переставляєш у того? Я кажу, я тебе навчу. Він став чемпіоном у полку. Такий здібний був чоловік. Потім каже, що ти так багато читаєш? Ти то ж це, нащо так багато читати? А я йому дав «Знедолені» його. Я прочитав і сказав, я більше, це перша книжка і остання, бо ніхто не може краще написати. Ніхто. Потім він знав, що я пишу, і казав, але ти не напишеш «Знедолених». Тобі це не дано, це тільки одному. І це був швець. Він зробив мені черевики, він весь полк взув, значить, він добре заробляв. Ну, на жаль, був, коли в армії цього не було, я не помічав, бо і сам до того не причащався, горілку маю на увазі спиртне. Потім він пив як швець. І, ну, так кажуть, п'є як швець. І це його погубило, але цей Василь Палій не єдиний. Я бачу, як не швець спивався, я бачу, як геніальний актор спивався. Я бачу в своїй родині, як мій племінник спивався. Я бачив цю страшну біду. І собі думаю, Господи, як це мене поминуло. Я так любив випити чарку. А то я не любив чарки, я любив компанію.
О, і я тепер не п'ю, бо немає, компанія розбрелася по домах, по цвинтарях. Це, я не п'ю. Я часом чарочку вип'ю з Ніною, чи там, тобто вона присутня при тому, бо я сам ніколи.
Не уточнюй, вже ніхто не повірить.
Так. Ну, як ти каву п'єш, я п'ю тоді каву з чаркою. А це 50 грамів. Це не те, а ті запої, як це мене обминуло? Я знаю, як я від тютюну залежний. От від цигарки я вже хочу курити, вже. І я знаю, що таке залежність. Але від тютюну ще залежність якась така. А від горілки вона страшна залежність. І, певно, від наркотиків ще страшніше, але я того і не знаю навіть, як воно виглядає. О, і тому я, значить, тут я і написав, що читачі мої дорогі, я пишу про великих моїх колег і опікунів, і учителів тут. Але побратима я мав одного єдиного. Я з ним 4 роки в армії прослужив. Ми вкривалися однією шинелею, одну шинель стелили під себе, то й накривалися, ми були побратими. Побратими. І потім тут у Львові розійшлися, ну, зустрічалися, але він мав іншу, і, власне, та горілка десь нас роз'єднала, бо як зустрічались, то пішли випити. Це було перше. І я знав, що це недобре. О, дякую тобі, Василю, від всіх читачів, які будеш мати, <clears throat> які будуть читати мене, що ти запросив мене до цієї книжки. Я пишаюсь, що я є в цій книжці, в книзі Лева. Бо я маю книжок своїх багато, може, коло 100. Ціла бібліотека. Але ніде не написано, що це Львів. Що це Львів. Що це собі Іваничук писав, а це Львів.
Роман Іванович, ти сказав таку річ, що викликало дискусію в тебе з Ніною. І я, власне, цю книгу робив для того, щоб спонукати людей і науковців до дискусії, осмислення Львова чи львівської прози як тексту. Тобто перша мета була у мене побільше, ну, заінтригувати. І, безперечно, я розумію, що це не ідеальна книга, це один з поглядів, мій приватний, на те, що мені близьке, що я люблю.
Це добре.
Але вчора Неборак спитав, що я зробив речі непоєднані в цій книзі, що в цій книзі є Іваничук і є Винничук. Як це тобі вдалося? І я мушу сказати, що я дякую дуже Роману Івановичу, бо він зразу сказав: там Винничук, там мене не буде.
Ні, ви знаєте, Винничук мене образив тяжко у друку колись.
Але
Мені було зле, він свиня. Але Але він добре пише.
Він тебе викличе на дуель, може.
Та я його вже викликав, він тікає від мене, бачить мене, він тікає від мене на другий бік вулиці.
Але це правильно.
Він непорядний чоловік, але він добре пише. Я то мушу признати.
Ні, але так, я так само тобі вдячний, що ти сказав, ну добре, якщо така книжка буде, то я буду писати для тебе. Але насправді дуже легко міг би так само через злість сказати не буду, і все.
Ти розумієш?
Або сказати мені умову, або я, або інші.
Ні, ну то що я, значить, <laughs> це є література, то ж не ми робимо. Ми тільки дали людям, а люди самі осудять, що є, що варто того.
Ну, ця книга для мене ще тим цінна, що вона відкривається цій леді, яка сидить між нами. Саме чому? Насправді, ну, я не хвалячи Ніну чи її прозу, але я просто настільки закохався в цю прозу ще в свої студентські роки.
Оце є властиво Львову.
Не перебивай, не перебивай.
Оце є.
Ти нам не перебивай, то тебе не перебивай.
І власне, оця проза Ніни, мені здавалося, що саме така проза, як Ніна Бічуя пише, вона дуже, ну, дуже тонко відтворює, власне, оці настрої Львова. При цьому завжди була інтрига. Ця ж людина народилася в Києві. Звідки вона знає так добре Львів? Так, я відібрав до цієї антології ті твори, в яких більше домінує Львів. Бо насправді світи Ніни Бічуї просто неймовірно різноманітні. То це може бути Грузія чи Прибалтика, і вони всі чарівні, просто настільки ну, самобутні в кожен світ. Але львівський світ, як взагалі ти відкривала Львів і що тобі дав Львів? Бо я не прихильник, коли кажуть, хтось приїжджає у Львів і завойовує його. А як до тебе приходив Львів, коли ти дитиною була тут у Львові, приїхала дитиною?
Габор, як я могла його завойовувати, як мені тоді було ледь 6 років.
Ні, ну кажу, є така теза, що завойовує.
Я ще не була тоді завойовником. Я їздила Київ завойовувати зі Львова. Трохи
Пізніше так.
Ну, коли стала львів'янкою.
підросла і трохи пізніше, коли стала львів'янкою, я поїхала завойовувати Київ. А я не знаю, мені здається, що ти з мене зробив якусь візитну картку своїх книжок, Габор. Ті обов'язково там, де ти щось робиш, мусить бути якась моя новела. Я не знаю, я тобі дуже дякую за то, тому що ти їм продовжуєш життя тим новелам, інакше би вони не жили і не існували, якби ти їх не давав сюди читати. Але я хочу сказати про андеграунд і те, що говорив Роман Іванович про свого побратима Шевця.
Відмовитися від саду п'яних вишень і сказати, що це не андеграунд, і розповісти про цього шевця, це самому собі заперечити, бо це і є той андеграунд шевський, а це андеграунд Павлюка. Це ж те саме. Це ж те саме. Це людина, яка бачить Львів зовсім інакше, ніж ти, для якого Львів – це химера, який живе у цій химері з різних причин і в різних ситуаціях. І якщо ти такий поважний, поважний і чемний у цій своїй новелі, бо ти на Львів дивишся зараз із висоти свого віку, з висоти своєї відмови або примушеної відмови від товариства, від того, що ти говориш, там чарка-перчарка. А Павлюк писав це зовсім молодим іще, і для нього Львів виглядав дещо інакше, ніж він виглядає тепер для тебе. Бо колись ми з Кудликом, нас, по-моєму, обігнав Петренко, чи то ми не зробили цього, а він потім і це зробив. Про львівські кнайпи, здається, у нього є. Ми з Кудликом збиралися написати про львівські кнайпи. Це був би той самий сад п'яних вишень, тільки дещо інакший.
Ну, але треба зрозуміло писати.
І це все зрозуміло.
Треба. Ні, ну,
Це є химера, це є примара Львова, це є...
або я недовчений, мені ще треба в університет піти.
Ні, не треба.
Ні, це
Треба відчувати якимось, я не знаю, іншим чуттям. І я попробувала цим чуттям відчути Павлюка, тому що
Я маю інші чуття, але не відчуваю.
ми з ним, коли були в трьох, чотирьох, п'ятьох, про одне говорили. Була я окремо із ним, він переважно розповідав про Параджанова, про листування із Параджановим.
А він був дуже освічений.
Так, але він був знайомий з Параджановим і
Тарковського листа.
через Тарковського, через Параджанова він дивився на світ у такий спосіб.
Ну, так.
І мені здається, що це не є окрема частина Львова, тому що не може Львів складатися з одних тільки серйозних, поважних і розумних людей. Він мусить із шаленців також складатися, на те є те місто, інакше би воно не було.
То правда. Правда.
І тут багато людей народилося буквально таких, ну, або народились як митці, або народилися як фізичні, так би мовити, особи. І ми, наприклад, не пам'ятаємо, забули, не говоримо, або не маємо часу про це говорити. Я не знаю, чи це андеграунд, чи це високе, найвище в світі мистецтво, це Лисик зі своїм оформленням в оперному театрі. Це також андеграунд, який зараз захований, ніким не спотреблений і який загине. Так це андеграунд, чи це Львів, чи це що? Адже ти тепер не порятуєш того, що зробив Лисик. А між нами ходив абсолютно геніальний чоловік.
Якого ми бачили, ну, з такого росту, тому що він був такий. І не завжди це усвідомлювали. Що це таке? Це було замкнене, його ж не дозволяли йому працювати нормально, були якісь ситуації.
Ну, як і Іванові Миколайчуку, так, про якого я говорив щойно.
Оце, ну власне, і якщо це нас... Я сьогодні, після нашої суперечки, я попросила дівчат витягнути із інтернету, із Вікіпедії те, що називається, що таке андеграунд. Дуже було смішно, тому що звідти витягнули інформацію тільки про музикантів і художників. От тільки це був андеграунд. Я попросила її знайти андеграунд література, взяти два слова. Не знайшла вона. А як виявляється, андеграунд – це ми, це Мисько, це Бокотей, це все представники андеграунду. Там все було цей великий список львівських художників, яких назвали, ну і Медвідь там є.
Ну, не так може Мисько, як Медвідь.
Я не взяла цей папір, хотіла його сюди тобі принести спеціально, щоб тебе переконати, що андеграунд – це не зовсім те, що ти мені сказав.
Я нічого не казав, бо я не знаю, що таке андеграунд.
Казав. Казав, бо ти казав, що це все, це не андеграунд. А раз ти кажеш, що це ні, то це означає, що щось так.
Я казав, що андеграунд не властивий Львову.
А ти ж не знаєш, що це таке.
Ото там є, воно є не властиве Львову.
То це не андеграунд, це щось інше тоді.
Ну, аж написано андеграунд.
Не написано.
Ні, але бач, я вже майже досягнув своєї мети, та.
Добре, менше з тим. У мене такий, ти досягнув свого, тому що ця суперечка почалася тоді. Я не знаю, чи зі мною погодяться, але мені здається, що це саме те. Саме отак. Те, що заборонялося, те, чому ставилося заслона, те, що хотіло піти у підпілля, але водночас мені було дуже смішно. Мисько андеграунд, який має Шевченківську премію і всякі інші премії. Це дуже гарне було поєднання. А так воно було водночас, напевне. Тому що коли йшлося до його майстерні, і він там виносив такі величезні міхи своїх зарисовок, які він робив всюди, на папірцях, на серветках. І показував це все, і видно було незвичайно доброго чоловіка, який це все не може віддати людям. Чомусь не може віддати, тому що це не йде, це не буде, це не потрібне. А може і потрібне, тільки не зараз, не в цю хвилину. Так що то поєднується в кожній людині і те поверхове, і те, що є андеграундом. Що більше, що цікавіше, я не знаю. А в цій книжці воно з'єдналося і те, що є над, і що є всередині, і що є поза нами, і поміж нами. Ну, знаєте, якщо ти мав таку ідею,
Ну, тому я кажу, що вона цікава, що вона цікава.
Ні, я мав ідею так, так.
Але я маю такий погляд на це.
то приблизно, мабуть, частково для мене ти це зробив, а для когось іншого інакше, напевно.
Безперечно, але частково я в першу чергу хотів, власне, коли йдеться про літературний андеграунд, то, на жаль, справді він менше, ніби показаний. І коли під одною обкладинку навіть показати цю львівську прозу, бо прозовий андеграунд — це цікаво, бо виходили і в Києві, скажімо, в тих часах письменники, які видавали рукописний літературний ярмарок, ще інші. Цибулько у молодих своїх роках, як революціонер виглядав, коли писав і коли читав свої вірші, і вони виходили в цих виданнях, рідкісних нині, то це сприймалося справді як великий прорив. Бо те, до чого ми були звикли, тут раптом інший погляд. І це дозволило, власне, коли ви про Павлюка говорите, це був інший погляд, але погляд людина настільки відповідає цьому поняттю письменник, ну, стиль життя, стиль письма, то, власне, в Славка це було якнайкраще. Він як жив, так писав. І він справді винаходив ці, витягував свої слова і з того життя, в якому він міг і десь там пірнути у ці підвали пивні, і десь випірнути в іншому світі. Але на мою думку, вона ще й цим цікава повість, що тут найспресованіший світ того покоління, яке, власне, і спилося, і не змогло себе реалізувати. Це найкраще засвідчує саме повість Славка.
А можна запитати щось? Габор, чому ти відділив за жанром на дві повісті? Чи ти навмисне так відділив від того андеграунда, такого відвертого,
Навмисне, та, навмисне, що відверто,
Але ж то є андеграунд.
скажімо, до цього?
та, воно трошки,
Бонтон.
Ну, то ж я говорю тобі.
одне і друге трошки відокремлено, то зумисне, щоб воно не йшло як у суцільному тому.
Угу. Угу.
Тобто, але воно інше, але воно дуже споріднене.
І все-таки воно інше, воно інше. Воно і те, і інше.
Та, воно як продовжує, але вони, попри все, були трошки інші. І Ярослав Павлюк, і Галина Погутяк. Я не знаю, чи викличе дискусію. Мені приємно інше, що книгу сприймають. Книгу дуже сприймають, що вона, попри все, не претендує на якусь останню крапку чи останню якусь. Тобто це, всі розуміють, що це перше якесь слово, але людина не претендує на істину.
Ніхто так про Львів не говорив. Ще.
<laughs>
Ще про Так.
Сукупно, так.
У сукупному так.
По-різному, так.
Це ще є.
Безперечно, я запрошував до цієї книги, до цього проєкту інших письменників, молодих в тому числі. Я дуже хотів, щоб Лишега, цей химерний чоловік, щось написав до цієї книги. Він все мені обіцяв і обіцяє далі. Він казав, а ти якийсь уривок візьми. Насправді я від уривків відмовлявся ще й тому, що для мене, скажімо, це би була книга, якби там був роман «Манускрипт з вулиці Руської» тут присутній, чи молодого Петра Яценка «Львівська сага».
Угу.
Це той же самий львівський текст в різних, там середньовіччя, а тут Перша світова війна. Але я їх згадую, ці твори, але робити просто, ну, таке якийсь великий кошик всього теж не випадало. Так само я звертався до Дереша Любка, пропонував йому написати щось. Любко сказав: «Та добре», але всі люди вважають як? Коли хтось говорить, що я щось хочу видати, то думає, це такий, певно, процес, це буде Бог знає скільки тривати. І мало людей вірить, що це можна зробити миттєво. Ми говорили з ним у пані Люби на Миколаїв, у цьому, у Стрию, чи де ми були, в Миколаєві були, з Любком Дерешем зустрілися. І він каже: «Ну добре, добре, я напишу». В той час Роман Іванович якраз вже писав. Бо Роман Іванович знає, коли ми кажемо, що це буде, то така австрійська дисципліна. Сів і вже пише.
Так як ти галопуєш на мене, як я галопом пишу, останні ці три книжки видав за півроку, ну, за рік.
За півроку, так.
За півроку. І все до мого ювілею. Я кажу, це буде до мого ювілею. Він каже: «Добре», а він зробив за рік до мого ювілею. А потім каже: «Я це зроблю до твого ювілею». Вже ювілей вже на носі, а вже три книжки продаються. То все ювілейні.
Ну, я ще дозволю, звичайно, Львів присутній в обох книгах, цих нових книгах Романа Івановича. Ну, я просто вражений, у цій книзі є два есе про Франка, а Франко теж це Львів. І «Ходімо пішки до Стефаника». І в цьому, ну, просто не те, що глибоке сприйняття цих і Франка, і Стефаника, це просто, ну, на такому відчутті, але вони це відчуття у Львові, попри все, Франко це повністю у Львові. І що би не писав Роман Іванович про Стефаника, ну, таке відчуття, що він постійно присутній, дух Стефаника постійно присутній у Львові. Але просто, ну, шикарні, з великим задоволенням. Ірина Ланкевич колись видавала книгу Романа Івановича, де є таке есе «Сліди на піску», то вдається написати людині от те, що називається нон-фікшн, тобто невигадане, це реальне життя, але як його сприймати. Тобто тут би можна цю книгу доповнювати навіть цим есе про Івана Франка, він різний. Можна би доповнювати його якимись візіями про того ж Яцьківа. Бо в мене спочатку була фантастична ідея від Яцьківа починати цю книгу. Яцьків, мій улюблений, щоб там був, щоб був Нижанківський з його вулицею, Зенон Тарнавський.
Ну, то ти зробив?
Але я вже перед тим їх робив, і знову збивати докупи теж не виходило. Навіщо повторяти? І я радився, мушу зізнатися, в цьому обширі матеріалів звернувся за порадою до Неборака. І Віктор так само, як Роман Іванович, сказав: «То ти все це зробив, навіщо його повторяти? Це не роби, і це зробив, і це не роби. Роби те, що ще не розробили». І вийшла така менша, ошатна дуже книжечка.